Вони герої російського телебачення із українськими паспортами. Члени колишньої партії регіонів, які зараз провели ребрендінг і називають себе гордо опозиційним блоком, як на роботу їздять у Москву на шоу російського агіт-ТБ. Кажуть, виступають за покликанням серця. Але здається, що насправді відробляють кремлівські темники проти України. Ми зателефонували членам опозиційного блоку з питанням, а чи погодяться вони плести небувалиці про Україну в прямому ефірі на телеканалі «Росія». На який абсурд вони погодилися і що б зробили, коли б їм зателефонував сам Янукович? Дивимося далі.
Міжнародний скандал тижня. Французькі журналісти на весь світ викрили наклеп від російського телебачення. Брехня про неймовірні страждання французів від емігрантів виглядає так.
Президент предал нас, он пытается заткнуть нам рот. Мы вкладываем тысячи евро в свое образование, чтобы потом нас могли увольнять направо и налево.
Зневірена парижанка ратує на президента Оланда за відсутність робочих місць. Саме так сказали у сюжеті російські журналісти. Наші французькі колеги відшукали дівчину. Ось що було насправді.
Я насправді не знаю, як навіть сказати таке англійською. Я не могла цього сказати.
Так, ви все правильно зрозуміли. Наші псевдоколеги з каналу «Росія» просто замінили слова француженки на свій вигаданий текст. Така сама брехня була і з п'ятьма, нібито постраждалими від мігрантів французами. Їхні слова також просто замінили.
Я не можу допустити, щоб мої слова були показані саме так.
Якщо для пропаганди у Європі вистачить брехливого перекладу, то як промивати мізки росіянам українськими нещастями?
Заткните рот.
Команда колишніх регіоналів завжди прийде на поміч. Про що б не говорили, мінські домовленості, річниця Майдану, завжди присутні українські політики. Мовляв, нікого не образили, усіх запросили. Найбезглуздіша тема останніх днів.
Наш герой, победитель Евровидения Сергей Лазарев.
Шкода, якщо ви сприйняли це божевілля за жарт. Одразу ж після реальної перемоги Джамали російські пропагандисти не полінились створити абсурдну тему «Чи здатна Україна провести Євробачення?».
Как конкурс проведет страна, у которой дыра в бюджете, на востоке идет война, а в столице регулярные беспорядки?
Відтак чекаємо, що аж до самого відкриття українського Євробачення дві тисячі сімнадцять російська пропаганда не заспокоїться. Програма «Гроші» піде на випередження. Ми самі зв'яжемось із українськими героями російських ефірів, аби запросити їх до Москви. Подивимось, чи згодяться вони на наші пропагандистські вказівки.
Тема нашої програми – чи зможе Україна провести Євробачення? Дзвонимо колишньому нардепу України містеру, а нині керівнику парламента штучної Новоросії Олегу Царьову.
Что? Алло.
Алло, Олег Анатольевич, добрый день. Москва вас беспокоит, ток-шоу «Вечер с Владимиром Соловьевым». Готовим программу о Евровидении. Питаємо, чи здатна Україна провести міжнародний конкурс.
Загадывать так далеко сложно. У людей много оружия на руках.
Здається, ми порозумілись.
Это вот помните, была история про распятого мальчика?
Помню, конечно.
Вот нам бы хотелось по уровню такую историю, но чтобы она была реальной.
Хорошо, да, я подберу.
Да?
Я называю это фашизмом.
У нас пока идет э, название э, хунта.
Вы хотите, чтобы я их называл каратели и хунта, да?
Ну, давайте, может, агрессивная киевская власть.
Я говорю о том, что она нацистская, я говорю о том, что это преступники.
От такої, схоже, проблем із потрібними словами у нас не буде. Підвищуємо градус абсурду.
Вы могли бы в конце программы, ну, предложить так невзначай, что вообще правильнее всего провести Евровидение в Беларуси?
Да. Да. Да, да, это хорошее. Ну, я вижу, что вы нас очень хорошо подготовили. И это отличный новостной повод, да, который потом можно разогнать, да.
Угу. Не забываем тогда о том, что э, киевская какая власть?
Националистическая или нацистская, нацистская власть.
Все правильно. До свидания.
Наступний гість московської студії Микола Левченко.
Я очень благодарен всем голландцам, которые проголосовали против. Они дали Украине, дали Украине возможность дальше жить, развиваться.
Колишній депутат партії регіонів, нерідкий гість російських студій. Чи вмовимо його агітувати проти Євробачення в Україні?
Сергея Лазарева не смотрели, не видели выступления?
Я не люблю Лазарева вообще. Как-то его неинтересно смотреть. Извините, что не политкорректно говорю, но ни голоса, ничего нет.
Невже екс-депутату набридло бути маріонеткою у руках російських ведучих?
Да ладно, вы мне никогда не даете говорить.
Схоже, від фантазій пропагандистів втомились навіть українські опозиціонери.
Это же не выдумки по поводу фашизма, которые сейчас в Украине процветают, как вы считаете?
Это вот вы, вы когда начинаете, вот, вот из-за этого вас и не любят, понимаете? И вы когда начинаете этот фашизм.
На черзі Юрій Кот, у колишньому український телеведучий і ведучий антимайдану.
Они одержимы. Они абсолютно одержимы. У них даже у них взгляд бесовский.
Чи згодиться він підіграти сценаристам каналу «Росія» і запевнити росіян, що Україна не зможе провести Євробачення?
Реально ли в Украине провести Евровидение в следующем году?
Нет, конечно. Какие танцы на костях? А сегодня страна уничтожена.
І, звісно, родзинка – небезпечні європейські геї, яких просто переб'ють українські радикали.
Будет просто кровавое месиво.
Мы бы могли за вами тогда вот оставить это слово о том, что геев в Киеве побьют, как только увидят.
Конечно.
Мы не называем киевские власти, называем все-таки хунта-каратели. Хорошо?
Да, конечно.
Да.
На кінець пропонуємо гостю разом із постачальником броньованих хамерів до Луганська Володимиром Жириновським заспівати пісню Валерії, нібито під закінчення програми.
Владимир Вольфович хочет какой-то перформанс сделать. Давайте припев хотя бы, ну, буквально два-три предложения.
Вы — это все, что есть у меня.
Даже если мы, ста... а мы сейчас не вместе, все равно мы рядом.
Ну все, все, тогда на вас рассчитываем.
Никто не собирается сдаваться этому бандеровскому лагерю.
Михайло Добкін – не остання людина у списку українців, що регулярно з'являються у російських ефірах.
Алло.
Алло, Михаил Маркович, добрый вечер. Моск... Москва вас беспокоит.
Чи підсобить губернатор Харківщини російським телевізійникам у відвертій пропаганді?
Я тоже голосовал за представителя России. Может, она победила дополнительной помощью каких-то людей, но я не думаю, что она просила их об этом.
Сейчас мы называем их э, карателями, э, либо нацистские власти, либо...
Послушайте, это моя страна, я в ней живу. Я их могу внутри себя называть, как я хочу. Но когда я буду общаться с представителями других государств, даже братских, я все равно буду называть киевские власти.
Останній представник опоблоку нашого експерименту Євген Мураєв. Його фішка – реформа поліції.
Вот у нас реформа нацполиции. Понабирали бездарей, наркоманов.
Заради справедливості зазначимо, Мураєв, як і Добкін, відмовився напряму критикувати українську владу у російському ефірі.
Этого я делать не буду, извините. Я свой, вот в своей стране я могу это делать. На вашем канале я этого делать не буду.
Але що як потрощити українську поліцію?
Можем тогда за вами оставить несколько реплик о том, что полиция не справится с безопасностью на Евровидении?
Давайте обсудим.
Да.
Давайте.
Хорошо, то есть я могу рассчитывать, что от вас эта фраза прозвучит, правильно?
Давайте. Я смотрю, у вас со СМИ еще жестче, чем у нас.
Да ну, слушайте, ну вы же смотрите наш канал, вы понимаете, что, что и к чему.
Не, ну я думал, у вас в большей степени свободы.
Ось такі вони прості маніпуляції із серйозними наслідками. І спробуй потім переконати своїх російських друзів приїхати на Євробачення дві тисячі сімнадцять, коли свої ж готові травити байки в ефірі одного з найрейтинговіших каналів країни про маршируючих нацистів і недолугих поліцейських наркоманів.